Всім привіт! Мене звати Оля Ок, вітаю вас на каналі. Е, і сьогоднішнє відео хочу присвятити книгам е, Марини Гримич «Клавка і Юра». Е, я їх читаю вже вдруге. Е, ось такі дві книжки. Видавництво Нора, е, Нора Друк, і е, читаю вже вдруге. Враження залишаються цікавими. І, власне, спершу я прочитала два роки тому за рекомендацією книжку «Клавка». Першу з цих двох частин. Тоді, по-моєму, Юра тільки вийшов, а зараз вже є Клавка, Юра і Лора. Тобто вже є трилогія цих, цього автора, продовження. Суть в тому, що дуже цікавий сюжет. Мене зацікавила, скажімо так, головна героїня Клавдія. Вона доч, дочка політв'язнів, і, відповідно, вона повертається до Києва і починає працювати в спілці письменників. Я не знаю, чи там причини не вказані, чому її беруть, чи то вона має служити, ну, комусь доносити, чи ні. Загалом тому її призначають сюди в спілку письменників, вона працює там, як це правильно сказати, машиністкою, не машиністкою, секретаркою, загалом в, друкує, передруковує, виконує накази і працює з головою, там і про Рильського йдеться, і про Малишка, досить цікаво і досить так по-домашньому, мова досить легка, проста, і якось прикипляєш душою до цієї дівчини і відчуваєш її ближчою до себе. Там мова проста, але при тому пояснюється досить багато таких нормальних нюансів. Наприклад, що вона проспала і йде передруковувати, робити роботу, але зараз Єлизавета Петрівна відчинить двері з крижаною маскою на обличчі і заведеним голосом промовить: «Доброго ранку, Клаво, проходьте, будь ласка». Ох, це її Клаво набагато гірше від будь-яких, товаришко Блажкевич, ви знову порушили трудову дисципліну. Як їй вдавалося так е- е- реагувати і взагалі так написати близько до серця, тобто є різні роботи, і відповідно, бачите, вона каже, що ось цей підробіток і ось ця Єлизавета Петрівна на неї мала більший вплив, більше її сварила за запізнення, ніж, припустимо, ну, чи це її більше зачіпало, просто на роботі ти відробив і пішов, а тут як підробіток, то ти ніби з людиною здружуєшся і починаєш якось з нею прихильніше ставитися. Тут вона каже, що їй ну, більше оця Єлизавета Петрівна має більший вплив, що вона свариться з запізнення, ніж її начальники на роботі. Тому Власне, мова дуже проста, багато зрозумілих таких посилань, нюансів і всякого такого, завдяки йому, якому ти прикріпляєш до е, е, персонажа. З однієї сторони, персонаж здається таким простим, зрозумілим, легким, а з іншої сторони, в неї є багато таких нюансів, як то кажуть, які складають оцю ізюминку. Тобто вона вроді би і проста, але при тому вона скромна, вона грамотна. Мається на увазі, що там є такий нюанс, коли е, кажеться, що е, е, от, е, головна героїня, секретарка, перенабираючи твори письменників, е, виправляє грама- е, граматичні помилки і звертається увагу, що відколи в нас секретарки грамотніші за письменників. Тобто мається на увазі людина грамотна, людина начитана, людина скромна, проста, і людина цінує за знання, за якесь вміння, за простоту. І не обов'язково людина має цінуватися за, як це сказати, за красу, за якісь такі очевидні речі, за талант. Тобто своєю начитаністю, своєю людяністю можна здобути більше поваги і більше норм, більше, як це, поблажок, більше такого своїми людськими якостями, а не лише доступними, наприклад, з хорошою зовнішністю чи, скажімо так, пробивним характером, чи якоюсь науковою діяльністю, чи хорошим голосом, коли співачка, припустимо, чи балерина. Не завжди тільки цим можна пробитися в світі, а ще ось такими якостями навіть найпростіша людина, найпростіша секретарка може бути грамотною, розумною, чесною, начитаною, тобто цікавою людиною зі своєю ізюминкою. Ось до чого я веду. Тому, власне, надихаю вас почитати і зловити від цієї книжки якусь свою, як це, своє враження, свою історію. І буду вдячна, якщо ви напишете в коментарях під цим відео, чи читали ви цю книжку, чи вам сподобалося, і взагалі, які книжки ви любите читати. Можливо, порадити мені щось почитати з літератури і прокоментувати.